Я міг його і не замислююсь, який горошок там, чи яка ковбаса. А я слухаю музику дійсно, кожен інгредієнт в мене, я його вислуховую. Я можу прослухати пісню і не почути взагалі текст. Я можу сидіти і слухати, що робить клавіші і що робить ритм -зекція. а все інше я не чую. Тобто я конкретно тобто, щоб Догнати всю пісню, я слухав там разів 4-3, Як режисери. Професійно режисери дивляться якесь кіно ну, рази три. Спочатку загалом, потім ще раз, щоб догнати. А потім вже деталі. І земля вам не пішла, так? Я ще не слухав. Не слухав, ще не слухав. Я поки що так скажу, що просто ознайомився цілком, але ну скажімо, як вона звучала, як фонова музика, просто послухати наповнення. А конкретно сісти і вислухати кожен інструмент, все ще не робив. А на чому ви виросли на О, я вирос на рок-н-ролі. Мені для мене це були гурти скідроу. Мега Дек, Озі Осбан, Ледзепелін. І навіть я пам'ятаю подвійний альбом Літлс. Це вініли ті, що в мене були ще від мами. Мама, мабуть, теж моднічала. <laughs> <laughs> тобто, вініли були серйозні. Дивіться, ви виступали на шоу «Розсміши контур. Ви виступали на шоу Голос України, ви виступали перед купою військових, які навіть не ворушилися, так, коли ви там Все, співали. Було, да. це... А розкажіть, будь ласка, розкажіть кур'озно. Вони якийсь. якось намагаються щось зробити і старший встає і присікає. Вони, вони знову сидять, сидять Ну, а розкажіть якісь курйози. коли вам там було найстрашніше на сцені, коли вам було дуже смішно на сцені, щось таке було взагалі? Чи, ви от, чи вас все гладко завжди проходить? Я коли виходжу на сцену, я, знаєте, вимикаюсь весь і повністю. Я, як, мабуть, як славік співаю, ось я вже більше нічого не чую. Я тобто вам не, смішно, нічого не, не бачу, і я вже не. Я пам'ятаю Таврійські ігри, коли я вийшов. В складі... да. Ото було страшно. На сцені було так гучно, що я не бачив перед собою людей навіть. Я... У мене були дві руші в ушах, але вони не рятували. Хотілося... якось я Сашко кажу, давай, може, вийдемо вперед. Він каже, ні, нікуди не йдемо. Я тут не можу, мене виносить. То було страшно тоді вам? Ви ну, знаєте, зовсім не я не помітив. Я просто почав співати все. Тоді таврійські ігри, коли вже в Це останні вже, ні. Це вони вже повернулись. Mm -hmm. В Каховку. Повернулися, в останні повернулися. Якось, якось дивно, що їх не відродили. Бачите, замість Таврийських ігор долучились дніпропетровці до Вес Сіті. <гум> ну, я, ну, вже бачите рівень весь вищий запалійський. У вас склався якийсь асоці... синонімічний ряд про Тернопіль? <гум> що вам нагадує місто, коли ви перебуваєте в іншому, наприклад? Цей парад випускників, все ще можуть згадати, так? Да? Це озеро, яке. <гум> <гум> Зимку гуляет. в Ну вот так. Ну, здесь ваш душный прием. Там и, и в главной тайне, ну в Кравчех, и старый мы. И м, справжнее пиво. Вот. Я не... Ну, я Ой, люблю, вы пиво? Я, я не ну, совсем я люблю пиво. Ви все-таки обираєте яке? Але гості дійсно може порадити Ніколинецьким. Якщо з приводу пива, то може порадити його. А з приводу їжі, то З приводу їжі, то вже кожен сам обирає. А улюблена страва. Є ж, знаєте, вегетаріанці ми завжди жартували. Що ж ви робите? Естественно, відборна. Залюблених страв. Завжди, якщо на західній гривні завжди буде бануш, я завжди його порівнюю. Але поки що ніхто не переміг зараз перше лідерство все ж таки займає фільмара з Ну ви ж самі є таку Ну так. А, а я, ваша, але та я, вістри. Вістри. я можу... Вістри. Вістри. Я можу відтворити банош і саме так, як його роблять Буковині. Ваша корона страва? що ви любите? Ой, знаєте, я все що завгодно, мені подобається. І чешська кухня і можу щось вигадувати в тому напрямку. Але... Що саме з честь людей? Починаючи навіть з простих якихось справ, справ там. Так плавно переходжу навіть на угорську. Суп Суп пастухів. Що той, як кажуть, фандю. Називали фандю. І так само я, цей богач, суп-постухів. Мене цікавить, як історія виникнуть блюд. Їх потім легше готувати, коли, ти... коли розумієш, як воно виникло. Mm -hmm. Не треба читати якихось рецептів підронувати, які йдуть, знаєте, як по собі купив як фандрушниці, там написано. Ні, ну, я колись запитав друга, як воно готується, І він каже, ну, дивись в Швейцарії це виглядало так. І розповів її. Тепер зрозуміло. Тобто так, як в нас, за науку? Так, так і має відбуватися. Є просто правила, за якими треба готувати. Ці правила знають кухарі, і тому рецептура тут вже не потрібна. Ти просто знаєш, як і що доходить до готовності. Тобто яловичина, Всі знають, що її не можна смажити Це, кухарі. Це Є правила. Тобто зможеш не фантазувати. Тому так намагаюсь експериментувати, але звісно, що експерименти мають теж бути е в голові щодо под... поєднання якихось інградієць. Завжди... Я завжди люблю якісь кулінарні шоу, але не наші. А які не наші Ну, Наша... Хочу сказати пародія. Ну, це не породі, це франшиза і купили. За Арамом на ми запрошували Арама до Запоріжжя. Це було наше улюблене кафе Абрикхаузен. Там, де дійсно ми робимо експерименти на кухні, і все це так само на ось таку камеру записуємо і викладаємо десь в неті, або якась у нас є тарілка ТІВІ, або туди щось, ну, але це вже коли, скажімо, дуркують кухарі. Mm -hmm. їм подобаються експерименти і кухня Вірхаузена, вона така. Ну, тобто арам її скоротив десь в разі 40. Меню лишилося. Ну, це правильна позиція для барів і кафе. Десь 8-10 одиниць. Тобто і кухарям важко, Але ці страви вони є ексклюзивами, ти більше ніде їх не знаєш. Тому сконцентровані більше на якоїсь такої, на ексклюзивному на якоїсь моменті. Так, собі їх стремит. Так і запланували приїхати араму саме у кав'ярню Фоберхаузен. Американська історія, коли там, не забув, як визвати, вони звати, вони теж їздять, і рятують якісь заклади банкротства. Ну, таке мені подобається. Тоб, я ресторан, ну, взагалі ресторація для мене складна річ. І бажання людей відкривати ресторани, особливо коли вони не розуміють. Ну, тому що вони так хочуть, незважаючи на... на ситуацію в місті і ну, як вам пояснити, мені сподобалася історія, яка рамб відчиняв якийсь ресторан і в ньому, в ньому не було взагалі. Це меню починало створюватись, коли з'явилися ну, постійні клієнти. Саме за їх бажанням почалося створюватись мені. Тоді вже і з'явився кухар, саме той, який це може робити. Тобто люди самі побажали в... те, що відсутнє в тебе, в твоєму місці, те, чого хотіли, те, чого немає. Тобто Це як приклад мені із цій історії не І в принципі, мабуть, так і маємо. Якщо до закладу, який має меню, ну, дуже скорочено. Це саме правильний дохід. А можна ж таки ну, не зовсім зручне Це ми вже спорт, кулінарія, <клу> Хто приїхав в Тернопіль? Кулінар. Чого? <клу> <клу> я тобі трошки від такої кухні до трошечки інше. Таке, можливо, не зовсім зручне питання вам задам. Uh, у вас є така нова пісня, де слова. В словах є про одруженого чоловіка і незаміжну жінку. Uh -huh. це, це історія, так, це, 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 це історія якась особисто з друзів, чи це звідки називається? Це в історія взагалі. Ми завжди наступаємо на одній ті ж граблі. і таких історій можна почути дуже багато, тому я написав саме про цю історію. На uh -huh. я... що це актуальне? Ц... Це треба спостерігати зі сторони. Я колись розмовляв з одним монахом, він каже, що чому люди іноді не слухають, ну, не вчаться на помилках інших, а можна і взагалі не вчитися на інших помилках, можна просто сприймати це, як дитині кажуть, що несуть пальці в розетку, вона ж їх не сумне. І вона не бачила це зі сторони. Але їй сказали що вона цього не робить. У нас так нема. Я пропоную тоді потрошки, напевно, що заогулюватись бо бобі трошечки спішите. Я хочу нагадати, що ми сьогодні збиралися в такому закладі, який раду завжди чекає тут журналістів, і тут для журналістів існують знижки. Е, і ми зараз з вами невеличку таку фотосесію е, пофотографуємося, Дякую. тому що вам зараз треба бігти вже так на, на інший. <реш> <реш> Я не знаю, дети. Ні, ні. Я знаю, що просто ще є люди, які хочуть з вами спілкуватися. І, можливо, пару запитань поглядати особистих, без камер, без диктофонів. не з диктофонами. Можна про щось не розповідає. Так, якщо ще хтось хоче запитати таке, про що ми не запиталися, що то питайтеся, ми слухаємо. Кузьма Скреби їздив по Західній Україні, зняв дуже такий потужний кліп. Ви як їхали з Запоріжжя до Тернополя? Якісь враження маєте від так, дороги? дороги так. Ви, ви знаєте. Так знімали кліп дорогою. Це буде після смужка, але стан наших такий, що вже складається зйомку в, в <рес> Поки що немає такої історії. Я вважаю, що такі є концертні відео, а є відео з турів. Я гадаю, що наступно ми так побавились минулого разу, те, що ми не знімали просто на плеєр е, минулого разу. Десь відео є з туру. Таке собі. Змонтували самі для себе і воно існує десь там на Ютубі. Може цього разу ми знімемо щось таке більш професійне. Все ж. Кузьма Скряд не єдиний співак, хто це робив. Ну, На практиці я бачив це у Ламі. Угу. Вперше я в неї бачив кліп з Ну а потім вже... Щось таке відео знімали як але я є... йому. Тобто, в принципі, для виконавців це нормально. Все. А чим вам взагалі комфортніше подорожувати? Потягом, машиною, автобусом, такому, не знаю, чи велосипедом? Я люблю автівкою, але я кажу, іноді відчиняєш очі до відвійника вже сантиметри. Там лютеся. Є таке, так. Треба обережно машини, mm -hmm. то іноді здається, що сил вистачить, а буває таке, доводиться виходити з машини. Вигені mm такий -hmm. про це. І звукорежисер мене відливає водою, mm -hmm. щоб ще хвилин 20 ми протрималися на трасі. Mm -hmm. Я не знаю, що про це можна знімати кліп, але я гадаю, що відео з туру да, буде цікаво, цікаво і собі, знайде на пам'яті. Я которого, блядь, Василь видео. Так вот знаете, вид видео с Нагадать, что было. Да. что